У Кам'янському подбали про поранених захисників, які потребують реабілітації після бойових дій. Завдяки співпраці з Українською добровольчою армією для них організували відпочинок у мальовничому санаторії Дніпропетровщини, одному з найкращих у регіоні. Тут вони мають змогу відновити фізичне та психоемоційне здоров'я, адже це відпочинок, який лікує не лише тіло, а й душу.
Сьогодні наші хлопці з Кам'янського, наші герої, наші воїни вирушають в один із найкращих санаторіїв Дніпропетровської області. Я хочу подякувати представницю Української добровольчої армії Валерії Риженко за співпрацю в цьому проєкті. Хочу, щоб ви там гарно відпочили, набрали сил, і це найменше, що ми можемо для вас зробити. Тому вам
Дякуємо вам, що не
Дякуємо вам за
також.
забуваєте нас.
Так.
організацію таку.
Санаторій, де проходять реабілітацію військові, спеціалізується на фізичному відновленні. А ще тут працюють фахівці з психологічної підтримки. Атмосфера спокою, свіже повітря та комплекс оздоровчих процедур допомагають бійцям набратися сил.
Я дуже вдячний, і сьогодні ми з побратимами поїдемо в таку подорож чудову літо. Настрій дуже гарний. Як тільки я бачу таких побратимів, які також е, е, мають протезовані кінцівки, і е, бачу, як вони посміхаються, як вони борються за життя. І це дуже приємно, що е, відчувається турбота про таких, як ми, яким е, треба соціалізуватися, адаптуватися до цивільного життя і почати е, нову сторінку.
Проєкт відновлення захисників створений міською владою Кам'янського. Координацію процесу організовано на всіх рівнях – від транспорту до супроводу.
У нас є медична реабілітація, і коли закінчиться медична реабілітація, і завдяки нашому міському голові Андрію Білоусову ми започаткували таку програму. Це, да, його особиста домовленість. Таки, такої програми не існує десь на державному рівні. Ми три рази на місяць відправляємо групи наших хлопців, які їдуть в гарний санаторій відпочивати, отримувати, якщо потрібно, медичні послуги або просто профілактичні послуги. Там забезпечено харчування всім необхідним, дуже гарні умови перебування.
Ветерани повертаються додому з новими силами, аби жити далі, долати труднощі й знати, на них чекають, про них пам'ятають і піклуються.
Отлично отдохнул, отлично вообще. Процедуры были, э, питание отменное вообще, надо отзывы написать. Номера красивые, все культурно сделано. Территория облагорожена, цветы цветут, пахнет все садами. Классно, ну, одни впечатления.
Приймав процедури, ходив на рибалку, Понравилось. Ну, дуже цікаво. Крас- к- І красиво, і приятный отдых. Дуже багато і ванни, і душ. Тоже там душі різні, і циркулярний, душ Шарко, масажі різні, і лазерна терапія теж була.
Нас дуже приємно вразив щирість і доброзичливість персоналу всього. Враження чудові, санаторій унікальний, ландшафт ем, просто сказка, сказочний ландшафт. Хочу від, від хлопців подякувати керівництву нашого міста, особливо мера нашого міста, а також Українську добровольчу армію. Привіт Валерії, за те, що вони надали нам таку віз- возмо- можливість відпочити, е, поправити здоров'я, повернути за мирного життя. Це дуже важливо для ветеранів, що ми відчуваємо на собі ем, увагу, повагу е, керівництва нашого міста. Дуже велике дякую всім.